Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. А цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись? Ну, то сядьтеся зручніше і працюємо скоріше. Пропоную вам, любі дітки, пограти в дидактичну гру «Один-багато». Уважно дивіться на малюнки, спостерігайте і відповідайте на запитання. Отже, починаємо. Погляньте на малюнок і скажіть, що бачите? Так, це груша. А скільки груш на малюнку? Одна чи багато? Груша одна, правильно. А на цьому малюнку скільки груш ви бачите? Правильно, на цьому малюнку груш багато. Що ви бачите на наступному малюночку? Так, це слива. Скільки слив? Одна чи багато? Вірно, слива одна. А на цьому малюнку скільки слив? Правильно, на цьому малюнку слив багато. Що бачите на цьому малюночку, діти? Це яблучко. І воно одне. А тут скільки яблучок? Так, тут яблучок багато. Діти, як можна назвати одним словом груші, яблука та сливи? Правильно, це фрукти. Дітки, що ж ви бачите на наступному малюнку? Це вишня. І вишня одна. Скільки вишень на наступному малюнку? Тут вишень багато, правильно. А це що таке? Це, дітки, ожина. Скільки ожин бачите на малюнку? Так, ожина одна, правильно. А на цьому малюнку скільки ожин? На цьому малюнку ожин багато, молодці. А це що таке? Так, це малина. Скільки малинок бачите на малюнку? Одну, вірно. А на цьому малюнку? Тут малинок багато, розумнички. А це що таке? Так, це полуниця. Скільки полуниць? Одна чи багато? Вірно, полуниця одна. А на цьому малюночку скільки полуниць? На цьому малюночку полуниць багато, вірно. Скажіть мені, дітки, як назвемо одним словом вишні, полуниці, ожину та малину?
Правильно, діти, це ягоди. Молодці. Що зображено на наступному малюнку? Так, це огірок. Скільки огірочків? Один чи багато? Огірок один, правильно. А це що таке? Так, це помідорчики. Скільки їх? Помідорчиків багато, правильно. Що на наступному малюночку бачите? Цибулька. І вона одна, вірно. А це що? Морква. Скільки моркви? Моркви багато, молодці. А це що таке? Це помідор, правильно. І він один, вірно. А це огірочки. І їх багато, молодці. А це морква. Вона одна. А це цибуля. Цибулі багато. Правильно, малята. Як одним словом назвемо цибулю, огірки, помідори і моркву? Так, це овочі. Дітки, ви чудово впоралися із завданням, а тепер пропоную вам виконати наступну вправу. Сконструюємо об'ємну картину «Яблучко і гусінь». Для цього нам знадобиться одна велика кришечка і декілька багато маленьких, два паперових зелених листочка, кольорові олівці. На основі вже намальовано наш сюжет. Отже, дивіться на малюнок і відповідно викладайте кришки. Щоб завершити роботу, треба до яблучка прикласти коричневий хвостик та зелені листочки, а гусениці розфарбувати ніжки. Я впевнена, у вас вийшли чудові роботи. Чекаю на фото ваших картин. Дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!